У червні цього року волинським підприємцям та волонтерам почали надходити повідомлення у месенджерах та телефонні дзвінки від нібито обласної військової адміністрації з проханнями надати кошти на потреби армії. Шахраї представлялися головою військової адміністрації, його заступником та навіть надсилали офіційні листи з проханнями про ті чи інші потреби. Такі факти викликали підозру у представників бізнесу, а згодом цю інформацію спростували ж і у самій військовій адміністрації. Поліція відразу ж зайнялась пошуком зловмисників та внесла відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проаналізувавши масивний обсяг інформації щодо вчинення подібних шахрайств, поліцейським вдалося встановити, що дзвінки надходять від мешканців Дніпропетровської області. Учора, вісімнадцятого липня, на території цієї області працівники управління карного розшуку ГУ Н П та Луцького РУП провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили мобільні телефони, банківські картки, флешки та інші речові докази. Маємо докази, які свідчать про аналогічну діяльність цієї групи зловмисників у інших областях. Наразі тривають пошуки спільників, причетних до шахрайської схеми. Слідство триває.